Добрий день, малята! Сьогодні я знов вас запрошую до школи дядечка Борсука.
А знаєте, їжачок прийшов сьогодні до лісової школи дуже насуплений, ні з ким не розмовляв, сидів у куточку та зітхав. Хочете дізнатися, що в нього сталося? Тоді вмощуйтеся зручненько та слухайте уважненько. До їжачка підходили інші звірятка, запитували, в чому справа, а він мовчав. Дядечко Борсук також запитав у нього, що з тобою сталося? І тоді їжачок розповів. Вчора мама дала йому гроші, список товарів і доручила піти в магазин, адже бабуся захворіла. Мама їжачиха її доглядала і не змогла піти до магазину. Їжачок узяв гроші, список та, задоволений маминою довірою, пішов до магазину. Спочатку він купував все за списком – молоко, хліб, яйця. Аж ось йому на очі потрапили цукерки. Вони були в яскравих обгортках. Тож їжачок не втримався та купив їх. Я ж узяв трохи, мама не буде сваритись, подумав він. Підійшов до каси, розплатився. Грошей якраз вистачило. Задоволений, їжачок подивився у мамин список і побачив, що треба було зайти в аптеку та купити ліки для бабусі. Їжачок вирішив, що мама дасть іще грошей. Тож він хутко збігає до аптеки і все купить. Та мама їжачиха сказала, що грошей в неї більше немає, і чомусь його насварила. Як ви гадаєте, чому мама їжачиха насварила їжачка? Чи правильно він чинив? Що він зробив неправильно? Щоб дати їжачкові правильну пораду, пропоную вам згадати, що ж таке прибутки та витрати. Розгляньте малюнки та скажіть, що таке прибутки, а що таке витрати. Так, прибутки в сімейний бюджет – це пенсії, соціальні виплати, стипендії, зарплатня батьків.
Гроші необхідні людям для того, щоб задовольняти свої потреби, мати можливість придбати одяг, взуття, продукти, заплатити за комунальні послуги, за користування транспортом, інтернетом. Гроші, які витрачаються на придбання товарів або сплату послуг, називаються витратами. Витрати в кожній сім'ї різні, але всі вони поділяються на обов'язкові та необов'язкові. Обов'язкові витрати – це гроші, які ваші рідні витрачають на забезпечення необхідних потреб для життя родини. У першу чергу гроші витрачають на придбання продуктів харчування, одяг, можливо, ліки, а ще необхідно сплатити електроенергію в квартирі, тепло, воду, поповнення мобільного зв'язку тощо. Необов'язкові витрати – це гроші, які залишаються в бюджеті сім'ї після сплати всіх необхідних речей і послуг. Кожна родина витрачає їх на власний розсуд, тобто на інші потреби – відпочинок, нові іграшки, книжки, розваги. В одних родинах доходи такі самі, як і витрати. Родина витрачає стільки грошей, скільки заробляє. В інших родинах доходи можуть виявитись менше за витрати, грошей на всі потреби бракує. І є родини, де доходи перебільшують витрати, тоді можна відкласти невитрачені гроші і зберігати. Перед вами родина. Розгляньте малюнки, розташовані навколо неї, та скажіть, на що витрачається її бюджет. Так, це продукти харчування, предмети гігієни, освіта, одяг та взуття, іграшки та розваги, комунальні послуги, користування транспортом, відпочинок, медичні послуги. Які витрати є обов'язковими, тобто такими, від яких не можна відмовитись? Продукти харчування, предмети гігієни, комунальні послуги, користування транспортом. А які витрати родині є обов'язковими для розвитку дітей? Так, це продукти харчування і предмети гігієни, адже дітям потрібно рости здоровими. Освіта, адже дітям потрібно рости розумними. Іграшки та розваги, адже дітям потрібні добре виховання і відпочинок. А від яких витрат залежить затишок оселі? Це сплата комунальних послуг. На що родина витрачає гроші кілька разів на тиждень?
Користування транспортом, продукти харчування. На що родина витрачає гроші з бюджету раз на місяць? Це сплата комунальних послуг, освіта. А які обов'язкові регулярні витрати родина здійснює раз на рік або відповідно до зміни пори року? Так, на відпочинок та придбання одягу і взуття, особливо якщо в родині є діти. Які витрати можна назвати обов'язковими, оскільки вони є дуже важливими і приємними для родини? Чому? Це відпочинок, іграшки та розваги. Саме вони роблять родину щасливою, дарують радість та можливість більше часу провести разом. Дядечко Борсук підготував декілька вправ для лісових звірят. Давайте пограємо разом з ними. Гра називається «Вартість товарів». Треба знайти товар самий найдорожчий, а потім шукати трошки дешевше. Давайте перевіримо, чи все правильно. Молодці! Ця гра називається «Склади бюджет». Я сподіваюся, що ви зможете обрати товари, які потрібні сім'ї на тиждень, не перебільшуючи бюджет в десять гривень. Подивіться уважно та згадайте склад числа десять. За необхідністю зупиніть трансляцію та замалюйте відповіді.
Молодці, малята!
Малята, скажіть, а яку б пораду ви дали їжачкові? Ось послухайте, що сказав вчитель їжачкові. Тобі треба перепросити у мами, сказати, що ти не знав, що в сім'ї є брак грошей, але тобі дуже хотілося цукерок. Але в майбутньому ти будеш більш відповідальніше ставитися до доручень. Їжачок зрадів і побіг до мами. Як ви гадаєте, чи вибачить йому мама?
Розпитайте рідних, на що витрачаються гроші у вашій родині. Намалюйте розповідь батьків. До нових зустрічей!